9 березня 2010 року на Чернечій горі у Каневі вручають найпрестижнішу в Україні премію в галузі літератури, мистецтва, публіцистики і журналістики. Серед лауреатів і черкаський художник та літератор Микола Бабак. Його монографія «Народна ікона середньої Наддніпрянщини 18-20 століття в контексті селянського культурного простору» отримала найвищу оцінку високоповажного журі. До видання увійшли репродукції ікон з колекції митця, а також наукове дослідження, написане доктором мистецтвознавства Олександром Найденом на основі матеріалів унікальної колекції.
Я думаю, що це прийде потім усвідомлення, що сьогодні відбулося. Але все-таки варто сказати, що до цього я йшов 20 років. 20 років тому був задуманий цей проект, і на сьогоднішній день він був реалізований. Як результат цієї праці сьогодні ця висока нагорода.
Народна ікона тривалий час була під забороною, її не збирали і не вивчали. Вона випадала з поля зору як учених, так і любителів-ентузіастів, адже її не вважали мистецтвом і не відносили до розряду селянської творчості. А з перемогою радянської влади до цих причин додалися ще й нещадні репресії релігійних пережитків. Під впливом політичної кон'юнктури музеї не брали її навіть у фонди на зберігання. Відтак, починаючи з 20-х років минулого століття і фактично до кінця 80-х було втрачено величезний пласт національної культури. Інтерес Миколи Бабака до народної ікони виник спонтанно на початку 90-х.
Був такий випадок у 90-му році. Я із своїми друзями поїхали до Польщі і зайшли випадково на базар. І між великими рядами всяких речей продавалася українська народна ікона. Тобто я впізнав нашу ікону з нашої середньої Наддніпрянщини. Саме там і зародилася думка щодо колекціонування.
За 20 років Микола Бабак зібрав понад 500 ікон та близько 200 народних картин, об'їздивши містечка і села Черкащини, Київщини, Полтавщини. Уже перші ікони, знайдені в його рідному селі Воронинцях Чорнобаївського району, впевнили у своїй мистецькій цінності. Згодом на базарах і в крамничках художник знаходив шедеври фольклорного іконопису, реставрував їх, систематизував.
Потім я це все переосмислив і зрозумів, що це унікальний пласт народної культури, який не повинен зникнути просто так, що й могло трапитися.
Коли справа дійшла до наукового обґрунтування, Бабак звернувся за допомогою до Інституту мистецтвознавства, фольклору та етнології України. Разом з доктором мистецтвознавства Олександром Найденом вони протягом 2 років працювали над монографією «Народна ікона Середньої Наддніпрянщини 18-20 століття в контексті селянського культурного простору». Її видання стало резонансною подією в Україні. На минулорічному Львівському книжковому форумі її було визнано кращим виданням року. Перше місце у номінації «Візитівка» вона посіла під час 11-го всеукраїнського рейтингу «Книга року 2009», а потім отримала і гран-прі, з легкістю обійшовши переможців з інших номінацій. У представників комітету з Національної премії імені Тараса Шевченка також не виникло жодних сумнівів з приводу цінності цієї праці.
Ця робота, яку відзначена Шевченківською премією, вона має особливе значення для української духовності, саме народної духовності, через те, що ікона – це те, що формувало душу селянина десь з дитинства і до скону його, яка впливала своєю висотою, якоюсь такою особливою причетністю до того світового християнського космосу, який особливо засвітився тут, на Дніпрянщині.
Коли вона з'явилася у нас на Шевченківському комітеті, це було одностайно. Абсолютна одностайність, абсолютно нікого не було ні сумнівів, ні... І всі ми кожен день милувалися цією книжкою, дивилися її, переглядали, потім навіть мені Микола подарував, я страшенно щасливий. Все, вона лежить у мене в майстерні на самому головному місці, і все, що він робив, це подвиг.
Це високого класу, високої якості робота. І я, оскільки це для черкаського телебачення, хотів би сказати, що на совісті Черкащини створити музей української ікони Подніпров'я у Черкасах. І це була б найбільша честь для Черкас, що весь би світ їхав і дивився на наші здобутки. Бо таку колекцію, яку зробив Микола Бабак, ніде немає і не буде вже.
Академік Національної академії наук України, директор Інституту літератури імені Шевченка Микола Жулинський у передмові до видання зазначив, що у монографії вперше було зроблено фундаментальну спробу структурного осмислення духовної ролі народної ікони, її образного і декоративного значення в традиційному сільському середовищі. Ікона, яка протягом одного чи двох століть перебувала в сільській хаті, пам'ятає все, що в цьому середовищі відбувалося. Всі трагічні події, злами і колізії, які порушували спокійний і послідовний у праці і відпочинку, буденній і обрядовій дійсності хід життєвих подій.
Варто зазначити, що народна ікона – один із визначальних аспектів культурного простору селянства. Саме тому народна ікона дала мені можливість відкрити глибші витоки своєї родової належності. Я б сказав, причетності до космологічної, християнсько-релігійної і фольклорної духовності.
Нині старе українське село зазнає активної руйнації, але було б злочином разом із віджилими матеріальними факторами відправляти у небуття ту культурно-духовну основу, яка існувала століттями, визначала форму та становила один із важливих смислових факторів життя українського селянства, написав у заключному слові до монографії Олександр Найден. Народна ікона є втіленням одного зі сталих аспектів великої української селянської культури. Без ікони, без її вивчення ця культура виглядатиме і формальною, і духовно збідненою.